І привіт.
Привіт! З вами Аня Шамігова і Віталіна Березовська. І так, ми сьогодні перезнімаємо відео, з чого все почалось.
Що все почалося?
І так, аплодисменти. А, оп. І так, потім. Е, зараз, ну, перестань. Е, ми будемо розказувати про себе. Я почну. Я Аня Шамігова, мені 10 років. Я живу в місті Вінниці, ходжу до школи Number 25, е, яка спеціалізується at, at the English.
На англійській мові.
Е, я в четвертому класі. Ем, Точніше, це перша школа, просто початкова.
В неї є старший брат. Він ходить в сьомий клас.
Який е, у першу школу. Е, The English тепер ця К.
Тепер в мене, е, мене звати Віталіна Березовська, я навчаюся у школі номер 36, в мене є сестра Березовська Ангеліна, і вона ходить до сьомого класу. Тоже школа номер 36.
Е, така.
Аплодисменты нашей жизни. Граціозно.
Муа, муа.
Дальше пішли.
Е, зараз, ми зараз розкажемо про себе і. Ой.
Извините за мене герпес, но нічого. Давай дальше.
Ми зараз розкажемо про те, як з чого все почалось. Е, і так, я предложила їй знімати, е, зробити нашу сторінку в Ютубі, нашій трубі. <laughs>
Да, ну потім, короче, в- в- до-
До неї при... до мене приїхала моя двоюрідна сестра, їй 5 років вона нам ужасно заважала. Нам прийшлося сидіти в подвалі у мене холодному і все там робити.
казати, що ми спати, а ми насправді там писали.
І чекали, поки вона піде звідти. Е, і так, потім е, вона перехотіла знімати, я зняла перше відео своє.
Яке уда- не удалося, так що оплески.
І так.
Подушки по-человечески.
Е, і це, в общем, така фігнюшка. Ну що, щось таке?
Пока. А. Та, блядь, відвали.
Затужу! Ус.
Мозгами подумай чуть-чуть.
Е, це, ставте лайки, пишіть ком...
Цієї дитини мозків нема.
Сама така. Е, пишіть коментарі. Е, підписуйтеся, пока це став до свою.